Мовчи, мовчи, моя дитино, і не вступай в словесний бій. Потік образи, що нахлинув, ти стримати, дитя, зумій. Не допусти початку сварки. Тікай, дитя моє, втікай, коли не зможеш промовчати, у бій словесний не вступай. Не захищай себе, дитино, ти постарайся, промовчи, бо ти, образивши людину, не зможеш цілі досягти. Я той, хто добре усе знає, кому відомо все, тож дай я сам проблему цю владнаю, мені, як батьку, довіряй. Можливо, скоро ти побачиш той результат, можливо, й ні. Та у своїх сльозах гарячих ти не вступай у сварку. Ні. Я заступлюсь, моя дитино, не так, як цього хочеш ти, бо знаю краще, що в людині і як до цілі досягти. Молись, молись, моя дитино, і у проблемах все ж радій. Не забувай, в складну хвилину ти не вступай в словесний бій, бо цим собі ти лиш нашкодиш, і буде плакати душа. Найкращий захист – захист Божий, тому до мене поспішай. Відкрий мені все своє серце і про образи розкажи. Я заступлюсь, лиш будь відверта, і стане краще вмить тобі. Я залікую усі рани, і тебе, дитя, благословлю. Приходь до мене, я чекаю, і понад все тебе люблю.